Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми "Катерина". Отаке то на тім світі роблять люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий знає. Світ, бачся, широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала од краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось з ними жити, їх любити? Пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом золотом сяють, здається, панують, а долі не знають, ні долі, ні волі. З нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Возьміть срібло золото та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.